Долар вгору, ціни за ним, покупці слідом. Як тільки в Україні почали дорожчати продукти харчування, покупці наввипередки спустошували полиці магазинів. Мішками розлітались борошно, крупи і цукор. Не стала винятком і аграрна Тернопільщина. Чиновники заспокоюють, дефіцит області не загрожує, бо запасів продовольства, яке самі ж і вирощуємо, надмір.
Муки і е, продуктового зерна ми маємо сто п'ятдесят відсотків від нашої потреби. Цукру ми виробили в минулому році в три рази більше, ніж наша потреба області. Крупи у нас також є в обсязі сто двадцять п'ять відсотків від того, що нам потрібно. Овочі ще залишилось також.
Та якщо у запаси люди і повірять, то по яких цінах їх доведеться купувати, спрогнозувати не можуть. Ціни змінюються майже щодня і зазвичай не в меншу сторону. Вартість деяких продуктів зросла вдвічі.
Ми отримали зростання цін на цукор майже в два рази. Перед Новим роком цукор можна було купити ще по вісім тисяч гривень за тонну. Зараз чотирнадцять на опті. Тобто, ну, це майже в два рази, це колосальне зростання. Зростання цін на крупи відбулося знову ж таки в два рази. Пам'ятаєте, перед Новим роком ціни ще були сім-вісім гривень за кілограм. Зараз чотирнадцять-п'ятнадцять гривень за кілограм. А подекуди в роздрібі і більше.
В таких умовах купити більше і швидше означає зекономити, а зрештою і вкласти гривні, які знецінюються, в необхідне, вирішили покупці. Виробники, яким доведеться закуповувати все для посівної вже за новими вищими цінами, в цій незрозумілій ситуації сповільнили продаж, пояснюють в департаменті агропромислового розвитку Тернопільської облдержадміністрації. На полицях спорожніло, люди підсвідомо почали змітати з них останнє. Цим скористались недобросовісні продавці, каже Олег Напора. Результат – замкнуте коло. Ажіотаж тягне за собою вгору ціни, ціни провокують ажіотаж. І розімкнути його нема кому.
Ми розраховували на зростання двадцять п'ять-тридцять відсотків. Відбулося середнє зростання на шістдесят відсотків. Державного контролю цін немає. Інспекція по цінах вже розігнана повністю. Накладено мораторій на будь-яке, будь-яку перевірку. Отже, перевіряти ціни і називати там магазини спекулянтами вже ніхто не має права. Є вільні ринкові відносини, як в Європі.
Хоч трохи врегулювати ситуацію під силу самим покупцям, кажуть чиновники. Аналізують і дивуються, навіщо купувати п'ятдесятикілограмовий мішок гречки, якщо норма споживання на одну людину в рік менше дев'яти кілограмів круп, не кажучи вже про мішки цукру і солі.
Ціни впадуть тоді, коли люди перестануть купляти.
Щоправда, і такими, як були, ціни більше не будуть, визнає Олег Напора. Його прогнози – городині дорожчати нема куди, бо і запаси ще є, і зрештою вигляд товарний втрачаєм. Не повинні, каже, дорожчати борошно, цукор, сезонні товари, а також швидкопсувні, яких не накупиш. Трохи збити ціни чиновники спробують ярмарками. Найближчий – у суботу, чотирнадцятого березня.